Друзі, всім привіт! Я Юрій Бібік. Дякую за те, що ви з нами. Пан Тарас Загородній люб'язно згодився на інтерв'ю зі мною, відомий український політехнолог, політичний економічний експерт. Всі ви його дуже добре знаєте, любите, судячи з кількості переглядів з коментарів, які ви пишете. Це все дуже важливо і цінно. Пане Тараса, радий бачити тебе. Як справи? Доброго дня, гарно. Дякую, що ти з нами. Ну що ж, давай обговоримо цю корупційну історію, тому що щодня ми в якомусь серіалі, бо реально щодня. З'являються якісь подробиці, хтось кудись виїхав на віп-таксі, як про Мінчись сьогодні пишуть. Потім хтось комусь передав гроші, потім плівки з'являються, потім ще щось. І, і і до чого все це нас веде? Тобто, до посадок, до жорсткої реакції, до дестабілізації в країні. Бо я вже чую, якісь там майдани, хтось збирає, наприклад, да? або там ну західна реакція, наприклад, ми ризикуємо втратити якусь допомогу. Ну, реально перетворилися на проблему. А може нам це так показують, не знаю. Але це ну ганебно, дійсно, це ганебно. Але до чого все це веде? Тобто, який в кінці нас всіх очікує результат цього всього. Ну, так це вже було. вже Тривожне відео. Крики стогони, Набу важко працює. Потім нічим закінчується. Відпускають Злошевського, відпускають е, Кауфмана особисто їх обробляє Клім'янка та голова САП та Набу, як свідчить цей бронєвіцький колишній цей, е, прокурор САП. Е, нічим не закінчиться. Я серіал, ну тому що серіал, там фактури немає. Я не побачив фактури конкретики, так там ще більше ти почекай. Зараз ще буду запитання, як вони це записували. Зараз адвокати будуть записувати, що мали запитувати, що мало право взагалі е, проводити прослуховування, які ви спосіб робили. Тому що у нас набушав. Завчого... Слухай, у нас же була така історія, пам'ятаєш з цими детективами набу раніше, коли. Е... Поза ну я не знаю, як сказати не поза поза законом, поза кримінальним кодексом також це робили, і тоді на багато справ це вплинуло, тому що потенційні Но... корупціонери вони, вони просто позбавилися відповідальності. Но... Но... А ні, я просто скажу, хто не знає порядок. Так просто от ткнути за е, цього е, прослужку не можна, це стосується всіх правоохоронних органів, так. Тобто, ти повинен отримати дозвіл у, суди, у суді, там є спеціальні суда, там секретні справи і все інше, так? Ти говориш, мені там треба там-отам-отам провести щодо цієї людини, це не називається негласне слідчі дій. Там тобі говорять, окей, ти шарашиш, і ти все це. Якщо ти без цього робив, приходять адвокати, дивляться на це, говорять: так це в спосіб зібрано. Суд говорить, що. Незаконний спосіб, і воно в якості доказу не приймається. Це вже було не ще, не, неодноразово, набу там це і так і займається. Те, що я зараз побачив, ну набір якихось а, а, слів, да хтось там щось комусь щось обговорював Документа це все це все слова без конкретних документів, фірм, виконавців, все інше, це просто білі Тим більше, коли вони починають смусувати, хто з ким спав, це просто вже огидно. Ну просто вже огидно. А ось чим закінчиться, нічим не закінчиться. Да? Якраз я вважаю, що питання було провокації, а не, а не дослідження конкретних доказів. От дивись, хоча б одна, ти, ти, хоч, ти спостерігав, хоча б одна а, наші правоохоронні органи, хто небудь так себе поводиться, як НАБУ, ні. Що бачив, що СБУшники сиділи, розповідали до затримання підозрюваних, до того, як взагалі ще починається до судового слідства починали розповідати, як вони знайшли якогось там попа, наприклад, московського патріархату, як вони важко працюють, як і, і його прослуховування і все інше. Це розкриття матеріалів справи. Я вважаю що це питання було провокації. Головне. Ніхто нікого досліджувати не збирався. Міндіша відпустили. Зробили це НАБУ. Далі. Міндіш врошук не поданий. Ти що розумієш, якщо все український не поданий, то ти міжнародний прошу його не поданий. Далі. Не арештоване його майно. Ну, от я по конкретиці. що це просто лабуда. Просто якась лабуда. Я вважаю, що це була провокація. Не виключаю, що в інтересах російських спецслужб, чому? Дивись інтенсивність ударів по території Росії. Удари йдуть, йдуть. Я думаю, що росіяни розуміли, що українці вже близькі до ударів по цьому по портах новоросійська. Да? Хотіли якесь збурення зробити, використовуючи цю справу. Для того щоб не встигли бити антенсини ще по території Росії. От дивись, що СБУшники рознесли порт Новоросійська і там цей, цей термінал. Ну, це мінус 2 відсотки, мінус 2% світового експорту. Мінус. Шикарна історія, да. Я вважаю, що це з цією метою було зроблено, щоб тут викликати збурення, щоб пішли зносити владу і так далі. Не вийшло, тому що це ну тільки там вон там, які бігаються, антикорупціонерка ця барабаця, як, барабка як, якась там бігає. Барашова, Барабашова Я вже забув там їх купа цих антикорупціонерів. За дивним збігом обставин виходить на Вінський. Починає говорити, що тут стрілочники, давайте зносити Зеленського. Я тут, знаєте, не є фанатом влади. Я говорю питання стабільності. Я хочу, щоб у нас були удари по території Росії, які організовуються. Одразу ж царів. Давайте підтримуємо українців на Майдані. це ця, ця Шушера. Одразу ж атака на Фаерпойнт, який виробляє ракети і дрони, бігає цей железняк. Ти хто, ти на кого працюєш? Що тебе цікавить так виробник ракет? Чи по старій пам'яті, коли ти працював в російській в російській компанії з 10 по 14 років. Завдання пішло. Тому я вважаю, що це абсолютно провокація, завдання якої не розслідувати. Якщо ви хочете розслідувати, це треба робити тихо. Спокійно, взяло і так далі. Далі. В енерго чомусь керівництво енергатом звичайно, не до чого. Як виявляється, ти там бачив керівництво енергатому, да? я теж не побачив. Звідки ці гроші, які показані, не зрозуміло. Тому що коли проходять обшуки, хто не знає, гроші розпаковуються, викладаються, переписуються кожна купюра. Що це за валізи з грошима, Чи вони більше на одному знімку, навіть замазані номери на купюр. Це що, реквізит з іншої вистави? Тому я вважаю, що це нічим не закінчиться взагалі. Міндиче, якщо якщо надай, дуже ймовірно, якщо навіть притягнуть в Україну, обслужать як злачевського тобто по, по віп програмі відпустять, що на БУСА вже активно до цього робило? Тому я поки не буде змінений склад на Бутасап, там не прийдуть в першу чергу, хто там люди з армії, які відслужили, які не можуть вже за станом здоров'я воювати, ці люди не будуть терпіти корупцію, не будуть грати в ці ігри, тому що вони втрачали товаришів, вони бачили, що таке кров і все інше. А не ця Шушера, яка нам тут влаштовує постійне на, ще на замовлення по, е, російських спецслужб. Тому я хочу бачити конкретний результат. Нічого я тут не побачив, те, що Галушенко пов'язаний з Деркачом, взагалі е, е, Деркач сидить в енергатомі 20 років, хто не знає. Він ще, ще всіх е, цього кучми там сидить. Ну він же ж син колишнього голови служби безпеки, е, який. генерала. Е. Генерала, да, який ще при кучми був, вони ж на южмаші там працювали. Mm. Uh, вот. uh, те, що Галущенка пов'язаний з Деркачем, теж не таємниця. Він відомий експерт Куртів. Uh, давно вже повісив, що 10 у нього статей. Є можете подивитися у нього на Фейсбуці, ще 2 чи 3 роки тому показував, як це все готувалося, як здавалося Запорізька АЕС, все інше. Що відомо було відомо, і саме зараз, коли Україна інтенсивно б'є по території Росії, так. Да, Інтенсивно б'є по території Росії, нарощує удари, раз там тут починаються атаки. Ні, я розумію людей, що у нас взагалі парадоксальна ситуація в нашій країні. Ну, ідіотська, але парадоксальна: що коли крадуть, але стріляють по Росії, да, і проти них виступають е, ФСБшна агентура, яка косить в себе патріота. Тобто крадії патріоти у нас, да, що звичайно в дисонанс виходить. Да, Ну, стріляють же по Росії, стріляють, фламінго стріляє, стріляє, Гіншап підтвердив. Удари йдуть по Росії. І тут виходить, якась ця невідомі люди і починають тут розповідати, як вони важко працюють з корупцією. Причому, покриваючи справу з Злочевського, ті самі люди, кричали, що Злочевського все правильно поробили, нічого не сказали, коли Кауфмана відпускали. Або у нас у нас ж новий дисидент Кудрицький. Ти знаєш, Да він ж жертва режиму виявляється. да який ходить, розповідає, да, що я, я читав нещодавно цю. Я говорю що банкова на мене почала наїжати, коли я припинив а, відраховувати там схеми прикрил а, по шаурмі. <сум> тобто, ця ця людина 9 місяців, ця людина 10 місяців 9 місяців, хто не знає, 9 місяців. Перераховував гроші на окуповані на території Соборівської області станції, не в біса не здогадувався. Да? Разом з Шаурмо крутив цю Шурму, Шурмою, да, Шаурма, це інше Шурмою крутив, да, крутив ці схеми. І тут воно виходить і розповідає з цими наглядовими радами. І воно розповідає, що воно таке красиве і нічого не знало там. Да? А хто перераховував? Папа Карло, Святий Миколаїв чи Барабашка, да? і яке веде справу, наприклад, по шурмі. Питань до Кудрицького, які сидить, виписував гроші, звичайно, що немає. Ну, це просто бардак. От ти почитай, от там є звіт цієї комісії, ТСК, який очолював Олексій Кучеренко із Батьківщини. Почитай там, що там відбувається. Я особо публікую. Як вони і ціни завищували, і перевитрати. і... По Укренерго були, кредити набирають, щоб потім підвищувати це ціни українцям. Так бардак просто повний і фактично корупційна схема на корупційні схеми тільки вже красиві. Так? У нас взагалі боротьба, щоб ти розумів українських корупціонерів проти цих проти транснаціональних корупціонерів, які прикривають набута сам. Це бардак, воно повинен припинене. жодної корупційної схеми не повинно бути. От і тому я так ставлюся. Чи припиниться допомога? Я думаю, що не припиниться. Тому що допомогу дають європейці. Європейцям страшно. Я думаю, що у них все ж таки мозок працює в правильному напрямку, да? коли розуміють, що у них вибір, в принципі, невеликий. Або давати гроші Україні, яка може бути не ідеальною, як і вони, до речі, не дуже ідеальні, що це не бачу. Я не бачу, там... да, я не бачу іде... ідеалі... ідеалу. У них. Яка так. принаймні мочить Росію там да чи самим чи е, очікувати, коли в Брюсселі висадиться десанти, по, по перевішує всю цю, цю Єврокомісію, от і так далі. Тому я думаю, що нічого ну, в принципі вони вже заявили, що там розбирається самім страшно. На потрібна армія наша, потрібна наші технології, потрібно наше озброєння. Тому я думаю, що не припиниться, чи будуть компостувати мозк, можливо. Але теж треба сказати, шановні, хочете наші зброї ракет, які ми виробляємо, давайте ви не будете компостувати на мозок. Давайте більше грошей краще. Да? І тоді переможемо Росію, і тоді будемо розмовляти з вами. Фінальне запитання по цій темі, і підемо далі, тому що ще багато історій хочеться говорити. Дивись, якщо я правильно розумію, то набу вони ж реально могли затримати міндіча або принаймні Можливо, зробити могли. все для того, щоб не випустити його за кордон. Є там індекси, які ти можеш виставити, да? приїжає свіч оперативна до затримання, і так далі. Тобто, це ж все можна зробити, було по суті. Тим тим паче, коли ти ведеш справу, ведеш тривалий час, і ти знаєш, що були кейси, коли люди просто брали і вилітали. уїжджали. почекай і далі. почекай, історія те, що є плівки міндіча, набу злила. Своїм міньйоном які бігало два місяці. Всі бачили, що приїжджав хтось там бачив. Один журналіст, там розслідувач бачив цього міндіча. І інший Желізняк, этот, цей півник, який постійно кукурікає, там розповідає, що він бачив міндіча. Набу, звичайно, міндіча не бачив. Кому вони Ну просто просто вже просто смішно це слухати. да Я тобі ще раз казав: майно не арештовано. Тут одразу ж виходять, кричать, говорить: ну, так зеленські санкції ввів. Я Говорю, почекайте. Тобто, виявляється, Зеленський повинен був робити роботу, за та САП запроваджувати санкції да, проти ну, свого колишнього партнера по бізнесу. Тому що він співвласник 95-го кварталу, звичайно, що він він все ж таки це зробив. Да. А ви розповідаєте мені це про, про це красиве набу, яке, а, а, начебто, так хотіло спіймати. Знаєш, як в тому анекдоті, як в тому анекдоті про невловимого Джо. знаєш, так? чого Джо такий невловимий? Ну тому що він нафік нікому не потрібний. Так і тут я ж говорю: три речі показують, що це Фількіна грамота. Що це робилося для провокації, саме для примусу України до капітуляції, що припинили удари по території Росії. От що я бачу: от я от аналізуючи ситуацію, що припинили бити по території Росії, припинили е, е, опір і пішли на умови, які там виписує Путін. Питання, в кого, на, тут питання на кого це цікаво, зрозуміло, і на кого працюються е, ці так звані антикорупційні органи та активісти. Ми шикарно. ти згадав частково. Ми шикарно бахнули по території Росії. Дійсно, там на 2% зупинилися. Там просто це впливало на світову кон'юнктуру, Коли бахнули по Девану, а, тут відсоток у мене було, зросли ціни? знаєш? ні, давай так те, що точно влучили, те, що точно влучили, якраз показує зростання цін. На нас. ти люди Де... точно знають, куди прилетіла тобто, Навіть якщо на навіть наша б розвідки, що не знала, ну там все ж таки час потрібна, об'єктивний контроль, підтвердження. Ти, ти орли точно знають, що воно туди, куди влучило, от туди, куди потрібно. Новоросійська атака на порт зупинила 2% світових поставок нафти. Ну прилетіло так добряче, і що? І виходить так, що ще й нептунами ми били. А до цього ще били і фламінго. Тобто ми застосовуємо вже ті ракети, про які тому що знову ж таки почалась кампанія, що там ми фламінго не б'ємо, що у нас їх немає. А покажіть фламінго, а де вони і так далі? От не б тут не Фламінго може, може, цим агентурі показати, де виробляється ще цих конструкторів? Показати всіх да Конструкторів, Да. Так, no. да, ні. Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що ракети, будь-які ракети складна техніка, вона потребує випробовування. І буває так, що і по 10 ти запускаєш, не літають і ще. Почитайте, скільки Ілон Маск, оці всі зараз от там літають ракети. Знаєте, скільки він це робив? 10 років. Ви okay. почитайте, скільки wow. ракет він поухайдокав. Да? Скільки не випробування було і так далі. Це цивільні ракети. Це ж не, не по, по, по Росії бити там, по ППО і все інше. Роботи ведуться. Роботи ведуться, запуски були десь вдалі, десь невдалі. Це нормально. Так? Далі вже починається конкретна робота по конкретних речах, от пане Тарасе, хочу у тебе ще запитати про таку історію. Значить, виходить Трамп. Дає інтерв'ю новеньке, свіженьке інтерв'ю. каже про те, що в найближчий час я сподіваюся, вдасться все врегулювати і все буде добре. Тому що зараз просто бійня сумасшедша, там 25 тисяч з однієї з іншої сторони. Я думаю, що з російської сторони набагато більше там на полі бою, тому, тому що все і так зрозуміло. І, але от меседж який в найближчий час ми це все зупинимо. Але блін, ну давай заради справедливості. Він це казав і раніше. Поки що нічого не виходить. А чому нічого не виходить? Тобто, що стоїть за цією заявою? Просто от заява, тому що запитали про це, треба щось відповісти. Чи реально є якийсь план, про який ми поки що не знаємо, і вони, вони роблять. Ну, план може бути тільки один удари по території Росії, створення блокаутів на території Росії, розпит і створення, наприклад, точки нестабільності в Москві в першу чергу. Це те, що Україна зараз активно робить. Це тільки Україна повинна це робити, і це повинна реалізація буде нашого плану. А це раз далі, те, що говорить Трамп, ну так Трамп вже обіцяв за 24 години закінчити. Обіцяв. Ну, так і тепер запитують: ну іде. Ну і звичайно, що він же не може сказати, що ну трохи я переборщив, да, Він же не така людина. Він же скаже, він же завжди буде говорити, як він важко працює на цьому. Ну я думаю, що вони бачать, що Путін не вміняє, ми, да, І самі не знають, що з цим робити. Але санкції йдуть, санкції йдуть. В Росії, Росію витісняють з нафтового ринка, так. Падають ціни. Зараз вони ще з Венесуели вирішать питання. Це означає, що російська НАТО за великим рахунком нафіг, що взагалі буде потрібно на світовому ринку, от і результати ми побачимо дуже печальні для Росії. Але для цього потрібен час. Але ми повинні розуміти, що закінчення війни з гарним результатом це виключна компетенція України, тому що всіх інших все в принципі влаштовує. Коли Рубіо каже про те, що ми майже там вичерпали можливості щодо запровадження санкцій, що означає це, що Штати дійсно вичерпали можливості щодо застосування санкцій, чи тут треба звертати увагу на меседж Європі, тому що от всі обговорюють, от Штати вичерпали механізми. А Рубіо каже в другій частині цього повідомлення: Європа, дивись, тіньовий флот, давай ребятки. Да, ми вичерпали. Да, давай доліження, та, щоб ви розуміли, одна справа коли ти оголошує санкції, а інша добитися їх виконання. Да. Тому що коли там півтисячі цих суден, то звичайно спроба, що це їх спіймає. А спіймати може виключно Європа. Україна працює по своєму напрямку, коли б'є, виробляє зброю, так? Тобто ми ще більше повинні зброї виробляти, щоб добитися виконання. От в Чорному морі Україна своєю зброєю, виконання санкцій досягає, досягає, так. Ще знаю, да. от, там, от там виконання санкцій йде, так? Такі більше треба робити. Експорт відкривати, давати страхування військових ризиків, забезпечити для наших виробників, а, довгострокові контракти з ними укладати, і так далі. Тоді будуть санкції виконувати. А європейці цього не роблять, бо це через там же через данську протоку можна зробити це достатньо просто. Не треба затримувати їх, конфісковувати. Відкриваєш конвенцію щодо запобігання забрудненню довкілля, так і зупиняєш суда на перевірку. На перевірку щодо екологічної безпеки бажано мінімум на 30 днів. Досліджувати, як воно, що, як, це знаєш, як, як в тому анекдоті лікарському, да не буває здорових людей, є недообстеження, не, так не, і тут, не, не, не буває екологічно небезпечних цих суден, тим більше старих, тим більше а, танкерів От сидити їх досліджувати, потім можна відпускати. Це е, створить зриви контрактів. Да? Навіть не треба, це, це цього робота. Чи достатньо у європейських флотів це зробити так? І американці це відкрито говорять. Давайте ви нам будете компостувати мозк європейців, як ви постійно нам компостуєте, а займіться своєю справою. Каже, будемо ядерні випробування проводити. Там вже з міністерства до нього приїжджають, кажуть. та... Слухай, давай якось будемо переконувати тебе, щоб ти трішки там пригальмував. А він каже: ні, ми будемо це робити. Інші роблять, ми також будемо це робити. Це Правильно. гра на що? Це, це гра на що, От, щоб Росію примусити, щоб зробити, да. ну, там, знаєш, тому що він постійно каже про деноукаризацію плюс Китай. Можливо, це типа історія про те, що давайте, ребятки, от ми підняли ставки, а тепер давайте опускаємо всі трішки. да? Тобто, щоб там проводити утилізацію. Ну, я не знаю, що він хоче, що він хоче. Ну, і користуючись термінологією Трампа, карти на стол, стволи під стол. Ствол, да? Да. Він що говорить росіянам? Ви там трусите свою ядерну зброю, а покажи, чи є вона у вас. Що таке ядерне випробування? Це демонстрація, що твоя ядерна зброя працює. Що вона актуальна? А... а... Росія, тобто радянський союз останні випробування робив в 90-му році. До речі, на території Казахстану, якщо не помиляюся. там семипалацівський полігон був а, і тепер Трамп заганяє росіян. Ну, показуйте, росіяни одразу щось щось там сказали, дали доручення. Потім Лавров сказав: ви не так нас зрозуміли. Ми дали доручення, щоб подивитися, чи можна дати інше доручення, щоб подивитися доцільність Виконання іншого доручення. Тобто вони з'їжджають з теми. Тобто вони показуються, чи є у вас ядерна зброя. Далі це посил Китаю, а у вас є ядерна зброя? Показуйте, у нас є. Це тиск на них. Денукліаризація це інший момент. Це хитрувата позиція США. Вони говорять, ми, ну Трамп, він ж за мир бореться, так? я це... за мир у всьому світі, ядерна зброя це просто зло. Давайте її знищувати. Чому він так говорить? Тому що у США є абсолютна перевага в інших видах озброї. І єдине, єдине, що там можна погрожувати США, це якраз ядерна зброя. От, наприклад, чи бояться вони Північної Кореї? Ну, бояться, тому що раптом там щось бахне вони пагалая все ж таки влітять, і ніхто не хоче насти за це відповідальність. А якщо у Північної Кореї не буде ядерної зброї, піднімаються Б-52, завалюють там просто як саміра і все. Головне, що всі без ядерної зброї. Тому це хитрувата позиція США, дійсності, але я вважаю, що він правильно робить. Чому він показує, що сила повернувся шериф? Шериф, який має виключно право на застосування сили. Ну, як от поліція ходить по місту, да? чого порядок в місті? Тому що ходить поліція, всі знають, що у них виключно право на застосування сили. Якщо прийде якийсь бандит, їх його пристрелять, і поліція періодично когось треба пристрелювати, щоб підтримувати авторитет, щоб всі розуміли, що ну, поліція, да, всі знають, що буде все, все ок. Тому що у них є монополія на насильство, тому що весь цей світ не впав в терори 45-го року, через те, що фактично у американців була така. Ну, не зовсім монополія, але переважно право на застосування сили, і це працювало, тому що весь світ забезпечена безпека, одразу ж торгівля, бізнес пішов і так далі. Ну тому, що це зрозуміло американців, так у них голова працює, так і тут, так і тут, так що така ось справа. Um... Скажи мені, будь ласка, що буде до кінця року, коли ми говоримо про мир в цілому про мирний процес? Тому що з однієї сторони є там думки, що Сполучені Штати вичікують, Путін тисне на Покровськ, хоче окупувати Покровськ, і тоді типу все почнеться. Тобто він сяде за стіл, скаже Трампу, давайте знути на Зеленського Ні. і будемо разом тиснути. Ну, є Ні. така позиція, є, є інша. А що ти думаєш? Поки Путін при владі він буде воювати. Хто буде Я теж так думаю. Хто буде не. тиснути? Зеленський скаже: а у нас є ракети. Ти повинен не. розуміти, що зараз може повторитися сценарій Першої світової війни, коли Німеччина ще могла наступати на території Франції, важко, що обстрілювали могли Париж і так далі. Але країна була обвалена всередині. Вони змушені були драпати на свої кордони. Франція ж не виганяла зі своєї території, у них сил не було. Україна зараз іде по сценарію якраз обвалу тилу Росії. Так можуть наступати, так може ще захопити Покровське Сенче. Коли нас починають оце все обговорювати, у мене питання: а де були росіяни 22-му році? Хтось пам'ятає вже? Ну, були в Гастомілі, ну, половина там третина Київської області, Херсон, половина Харківської області. Сконцентрувалася на Донбасі. Дай поки що є ресурси це робити. Україна вже перейшла на зовсім інший рівень. І тому я вважаю, що всі ці е, провокації на та САП з цим ми пов'язані. Ну, Просто для того, щоб зупинити удари по території Росії, розповідаючи, що, виявляється, ви робите дорогі ракети. Ну, Ти знахабнів, що значить дорога ракета? У порівнянні з чим? З тамагавками, які нам не продають, так у нас дешевше тамагавки. і це ще не серія пішла. І тут ще питання: чи підбільшується американці, що українці роблять дешевше зброю? Я думаю, що так. теж підбільшує. Да? Тому ну, повинні розуміти, що це це інтереси, і поки Путін буде при владі, він на що не садив. Він вони вже скрізь, вони ж скрізь говорять. Приїжджайте в Стамбул, починаємо обговорювати що цю пісульку по Стамбулу. Скорочуйте армію без важкого озброєння, ракети недальністю більше ніж 40 кілометрів робити, і так далі. Ну слухай, тут вже за 2000 вон ворск. Орск вже як додому ходять, да? просто вже скільки три рази Орск прилітав, 2000 кілометрів, да? про такі вже майже рідні, як Білгородська, Воронівська та Курська область взагалі не, не питати. Абсолютно. Там вже там, там просто як вже, Ар Орел, там це Вене. там нещодавно це показували. Відео було запуску цього фламінга. Там намальовано була це, що е, фламінга, який заклює орла, і там Давай. двома головами було там у цьому, у ванька і все інше. Тобто, ми повинні розуміти, що Україна стратегічну ініціативу перехопила. Перехопила і Росія. Дивись, падає економіка, це стає всем очевидно. Давай так. Чи хочуть американці зробити так, щоб все ж таки врятувати Росію? Хочуть, як вони хотіть, хочуть все 150 років. Але чи, чи можуть вони, ні? Не можуть. Тому що Україна говорить ні. Ніфіга не будемо, будемо продовжувати стріляти. А на Тарасе, спасибі величезне за черговий крутий ефір. Дякую так, всім.